Всім привіт! Ви на каналі Лінкаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. У нас сьогодні дуже яскрава новиночка, і це колекція чашки. Тут нам будуть попадатися чашки з різними принтами. І давайте обирати пакетики. Сьогодні ми закінчуємо колекцію закладки, і оскільки цей пакетик зелений, я хочу брати всі зелені пакетики. Із колекції «Рожева естетика», якщо ви пам'ятаєте, то в одному з пакетиків є сюрприз від моєї сестри. І той, хто в коментарях, ну, коли ми будемо його розпаковувати, відгадає, що це сюрприз моєї сестри, я йому надішлю, скільки пакетиків із, із кожної колекції в мене залишилося, і та людина буде обирати, які саме пакетики мені обирати в наступній розпаковці. І із колекції «Рожева естетика» я сьогодні хочу взяти ось такий. Із колекції Майнкрафт давайте візьмемо ось такий зелений. Із колекції Пончики давайте візьмемо ось такий. Із колекції Шоу Шопері ось цей. Із нашої новиночки ось такий. І, звісно, колекція Рандом. Ось наш каталожик. І перша у нас сторіночка колекція Рандом. Я хочу взяти сюрприз і покладу його, прицеплю на цю сторіночку, бо я вже хочу її закінчити. І тут нам попадається ось така планета Земля, і навкруг неї ось такий супутник. І давайте ж наклеювати. Ось так. Далі в нас колекція закладки. І ми сьогодні її закінчуємо. І тут нам попадається ось така закладочка з хвилястими та зигзагами. Ось така естетична закладочка, і ми її ось так наклеюємо. І ось так наклеїмо. І все, ми закінчили цю колекцію. Ось така вона, дуже естетична. І все, ми з нею прощаємось. Колекція «Що у шопері».
І нам ось такий пакетик сьогодні на розпаковочку. І тут нам попадається ось такий значок. Я навіть не знаю, що це таке. Це якась кулька з квіточками. Так, наклеїмо. Далі в нас колекція пончики. Ось такий зелений пакетик. І тут нам попадається ось такий пончик. Він райдужний і трошки надкушений такий. Так. Ось так. І далі в нас колекція рожева естетика. І тут нам попадеться... О, і тут нам попадається ось така павутинка з сердечком. І ось так наклеїмо. І тут ще буде три сюрпризи. Далі в нас минула новиночка. Це колекція Майнкрафт. Тут нам попадається ось така квіточка троянда. І наклеїмо. Ось так. І далі наша новиночка. І та-дам! Це колекція чашки. Ось такі тут два розворотики. І сьогодні відкриваємо ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така мила чашка з грибочком. І давайте її ось тут наклеїмо. Тут буде шість сюрпризів і тут ще буде два. Ось так. І ось так виходить ця колекція. І на цьому все. Всім па-па!